Добрий день, шановні друзі. Продовжується у нас війна, продовжується нищення нашої інфраструктури, міст, сіл. Зараз розбили енергетичні об'єкти, але я не про це. М, е, Коли взагалі людям треба об'єднуватись? Ну, от, по факту, так. Ну, коли якесь горе в країні. Ну, зараз війна. Тобто, ну, куди ж уже далі? Ну, тобто, війна. Е, я про що? Знову зараз бачу в інтернеті, в Фейсбуці, ще десь от мусують тему мови. Чому це не на часі? Ну, я от <clears throat> розумію, що тут багато зараз професури чи ще когось диванного вилізе, почнуть мені щось там казати. <clears throat> Мені все рівно. У мене є щодо цього чітка своя позиція. Не на часі. Я один приклад приведу, ну, мислячі люди мене зрозуміють. Е, е, в шістнадцятому році, коли прем'єр-міністром України був Гройсман, е, і він планував поїздку, ну, Кабмін, офіційно в Польщу. Перед поїздкою за декілька днів Київрада прийняла рішення перейменувати одну з вулиць Києва на вулицю Степана Бандери. Ну, от це було правильне рішення взагалі. Це треба було саме перед поїздкою Гройсмана до Польщі. Оце була тупість депутатів Київради. Але вони, ну, там десь політичні якісь були, я так розумію, моменти, і вони спеціально таку цю свиню підклали. Під гаслами патріотизму, там, так, це ж Бандера, це ж наш герой. Але це рішення було не на часі. Він приїхав в Польщу, ну, а що там далі з поляками розмовляти? Він каже: чуєш, ну, та вас он Бандери тільки що вулицю назвали в Києві. <clears throat> Ну, скажімо так, і переговори пішли зовсім не по тому руслу, як планувалося. Ось це просто один із таких прикладів, як приймаються рішення не на часі. А зараз питання мови піднімають, ну, вороги України, і його мусують <laughs> деякі тупі політики, тупі активісти, не розуміючи цього, що не можна зараз такі питання піднімати. Ну, треба <laughs> той час, коли треба об'єднуватись, знову заряджаються ці питання. Ну, звичайно, що ці люди, вони дуже далеко від війни. Дуже далеко. Тому треба об'єднуватись, дивитись по сторонам, допомагати, а не роз'єднуватись. Тому що є приклад «розділяй властвуй». Ось і розділяють, щоб властвувати. Дякую.